Радість та дитячий сміх. Сьогодні у такій атмосфері маленькі школярі отримали своє перше приладдя для навчання. Такий захід відбувся у Тернополі до Дня знань. Семирічна Наталя цього року пішла в другий клас. Дуже задоволена шкільним приладдям, яке отримала. У рюкзаку пенал, зошит, фарби, альбом, кольоровий папір, фломастери та олівці.
Мені тут все сподобалося.
На такий захід прийшла і бабуся Надія. Сьогодні вона тут разом з двома внучками Марією та Надією. Каже, що попри нелегку долю дівчат, прагне дати їм усе найкраще.
Дуже задоволена, дякую, що нам допомагаєте. Мої діти сироти, нема в них мами.
У рамках виконання програми підтримки та захисту прав дітей Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки було сформовано для відповідних категорій подарункові набори, що включають в себе письмове приладдя, канцелярські інструменти та легкі наплічники.
Вони є різновікові, тобто це добре, тому що для від шести до десяти років це, власне, якраз один канцелярський набір, який школи рекомендують, а також від одинадцяти до вже сімнадцяти років це вже інший канцелярський набір, також не розділені на хлопчиків і на дівчаток, для того, щоб це було не аби які-небудь зошити, так, аби були цікавими, аби були діти якраз, власне, комфортними для навчання і для середовища, власне, якраз шкільного розвитку.
До першого вересня Тернопільська міська рада за координації управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей з нагоди початку нового навчального року проводить комплекс заходів. Так, шкільні рюкзаки та пакунки із необхідним навчальним приладдям отримали діти, котрі цього насправді потребують.
Що важливо, що е, ці діти – це ті категорії, котрі є соціально незахищені, це діти-сироти, діти під опікою, е, це діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, власне, їхні сім'ї перебувають в складних життєвих обставинах, а також це ті діти, котрі приїхали до нас із дитячих будинків сімейного типу, а також патронатні сім'ї, котрі приїхали, втікаючи від війни.
Такі пакунки отримали більше ста сорока дітей. Це сприятиме їхньому освітньому розвитку та покращить умови для освітнього процесу.